Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Давайте поділимось своїм добрим настроєм повітряним поцілунком. Малята, а чи любите ви подорожувати? Пропоную вам сьогодні відправитись у подорож по нашій неньці Україні. Скільки цікавого ми дізнаємось з нашої подорожі.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Любі діточки, а як називається наша батьківщина? Так, правильно, Україна. А яка наша країна? Могутня, вірно. Квітуча наша Україна, правильно. Сильна, так. Красиво. Вірно, малята, молодці.
В України є свої символи – народні і державні. Давайте пригадаємо всі разом народні символи України. Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці? Молодці, це віночок. Розгляньте уважно зображення і скажіть, який же символ приховано. Це калина, символ українського народу. Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ приховано на картинці. Ну, звичайно, це лелека. Адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця.
Любі діточки, я пропоную вам зараз трішки відпочити і порухатись.
Одягну неділю Вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Діти, а як називаються люди, що живуть в Україні? Правильно, українці. А подивіться на вбрання маленьких українців. А в що одягнута дівчинка? Правильно, малята, у неї є гарна вишиванка, спідниця, а ще фартух. На ногах чоботи, а на голові віночок. Малята, а в що вдягнутий хлопчик? Так, вірно, у нього сорочка є, гарні шаровари, правильно. На ногах у нього чоботи, а на голові шапка. Вірно, малята. В кожній країні є свої національні страви. А які страви готують тільки в Україні? Малята, відгадайте, будь ласка, загадки. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, дітки? Вірно, вареники. Що за хліб такий святковий? На рушник вмостився новий. Коровай, малята, правильно. Насушили ми шипшини, липи цвіт, суниць, малини. Розігріли самовар, пити будемо. Узвар! Правильно, малята, молодці, усі загадки відгадали.
Скільки багато ми дізналися про Україну і трошки втомились. Розпочинаємо зарядку, очам даємо підзарядку. Мерщій рівнесенько сідайте, очима клипать починайте.
Вбік ліворуч. Раз, два, три. Вправо стільки ж повтори. По колу очі обертаєм. Зарядку нашу завершаєм. Молодці! Ось, малята, і підійшла наша подорож Україною до кінця. А на згадку про нашу подорож я дарую вам прапор нашої батьківщини, який ви можете зробити власноруч разом з батьками. Для цього вам знадобляться долоньки та фарби. А ми прощаємо з вами. До побачення, діточки!